Ну що, пишемо. Друзі, всім привіт! Сьогодні мені в голову прийшла ідея цього відео, і <laughs> так як часу в мене дуже мало, тому що мені, чесно кажучи, дуже не хочеться зараз виставляти світло, придумувати. Оце все мені хочеться записати, поки ще думки, скажімо так, гарячі. Сподіваюся, що мене чутно. І тому збираюсь на ходу, бо хочеться ж бути гарною. Але тема, про яку я хочу поговорити, вона дуже важлива, і вона мене сьогодні тригернула дуже сильно. Я е, думаю, що більшість з вас сто відсотків стикалися з такими ситуаціями, коли ти хочеш щось зробити, але ти не починаєш. І ось, ось цей внутрішній саботаж тобі не дає взагалі ніяким чином просунутись. Ти наче хочеш, ти знаєш, що тобі потрібно робити, ти знаєш, які конкретно кроки треба зробити, але ти просто не робиш. І от я стикнулася з такою ситуацією двічі. В перший раз я не помітила, і я б сказала, навіть не звернула уваги на це. Думаю, ладно, там настрою немає, немає там натхнення і так далі, нічого буває. Але коли це стало зі мною в другий раз, я зрозуміла, що це вже не просто там настрою немає, а це вже певний паттерн, чому я так чиню. А розказую, що це за ситуація. Я другий раз вже знімаю влог. Влог – це такий формат відео, де ти там в подорожі щось розказуєш, показуєш в моменті. І я зняла перший влог з Лондону, причому я показала дуже класні місця. Я там ходила на різні заходи, де, ну, зазвичай туристи туди не ходять, скажімо так. І я думаю, було б класно поділитися цим з вами. Але це відео було знято мною ще в листопаді місяці, здається, і досі воно не змонтоване. А знову ж таки, я приїхала з Канн, вже пройшло там, не знаю, два тижні, напевне, і я досі не змонтувала відео з Канн, хоча у мене там доріжка вже все викладена, мені потрібно просто його закінчити, а я його закінчити не можу. І сьогодні до мене дійшло, чому я цього зробити не можу. Тому що ми настільки надивилися вже на людей, і ми, як правило, себе порівнюємо з якимись експертами, так? Там, наприклад, влогери, то ми одразу, якщо ти думаєш про подорожі, то ти одразу там думаєш про Птушкіна, ось останні влоги Лєри Бородіної, там уже такий прям заданий, е, задана така планка, що ти, коли починаєш щось робити, ти не можеш е, точно так повторити, да, на такому ж рівні зробити, і ти просто це кидаєш. Це сталося зі мною, тому що я почала себе порівнювати з точкою Б тієї людини, на яку я дивлюсь.
А я зараз знаходжусь в точці А, і я не можу, в принципі, фізично порівнювати себе і її, тому що ми з нею зовсім на різних, скажімо так, вагових категоріях. Тому що в неї вже є певний досвід, вона вже не перший влог зняла, змонтувала, можливо, в неї там команда, ну, скоріш за все, команда монтує. А в мене, по суті, є тільки мій досвід, невеличкий, да, досвід в два влоги, і я від себе очікую результату такого, як у людини, яка роками цим займається. І ось коли до мене дійшла ось ця думка, що мені не потрібно бути такою, як та людина, на яку я рівняюсь, скажімо так, яка мені подобається, її стилістика, те, як вона це робить, тому що ця людина, вона вже пройшла досить великий шлях. І я завжди кажу всім клієнтам, з якими я працюю, що ти не можеш з дитячого садочку одразу піти на роботу. Тобі потрібно сходити в школу, в університет, і потім вже ти йдеш на роботу, тому що цей шлях потрібно пройти. Ти не можеш скіпнути якусь частинку і вже одразу стати професіоналом. А ми, як правило, себе порівнюємо з ким? З тим, хто вже чогось досяг. І в цей момент, коли ми дивимося, що ось цієї людини щось виходить, у мене не виходить, ми знецінюємо, по-перше, досвід тієї людини, тому що вона до свого, до, до тієї точки, в якій ви її зараз бачите, вона до нього йшла роками. І, по-друге, ви знецінюєте себе, тому що ви не даєте собі навіть можливості почати, можливості почати цей шлях, щоб дійти до тієї точки Б, до якої ви хочете. І я коли це сьогодні усвідомила, що я почала себе, ось бачите, так несвідомо порівнювати. І я довго думала, а чому ж в мене не виходить ці влоги змонтувати? Ну я ж наче вмію монтувати там, ну я не, не на такому рівні, там, <laughs> не фільми монтую, але все одно базові знання монтажу є, відео вже зняте. В чому ж проблема? І я дуже-дуже довго думала, не могла відкопати. І сьогодні просто чого я така на емоціях, тому що коли я сьогодні це зрозуміла, мене прям осенило, що більшість людей наступають на ті ж самі граблі, починають порівнювати себе. Ось ця тема порівняння себе з кимось – це взагалі зло, а порівнювати себе ще й з точкою Б людини, яка вже чогось досягла, це взагалі марна трата часу і взагалі немає сенсу. І що я ще зрозуміла, що якщо я не зроблю там пару гівняних влогів, я ніколи не навчусь робити їх нормально. І для того, щоб навчитись їх робити нормально, мені потрібно зробити їх хоча б якось, так, як я зараз можу. І тоді мій шлях починається, і я даю собі можливість рухатись далі, даю собі можливість розвиватися, взагалі зрозуміти, чи цей формат мені цікавий, чи формат влогів вам буде цікавий. І це насправді таке, знаєте, дуже класне Я не скажу, що це усвідомлення, тому що я, я давно це знала, я давно це розуміла. Але навіть в такі моменти, коли ти там вважаєш себе пропрацьованим, ніби ти все знаєш, все класно в тебе, але ти все одно наступаєш на одні і ті ж самі граблі, просто ситуації різні, і іноді ти не можеш розгледіти, а в чому ж проблема, в чому ж питання. І я коли почала з собою, скажімо так, спілкуватися, коли я почала дивитися на себе зі сторони, а чому ж я цього не роблю, я зрозуміла, чому я це не роблю. І вийшло, що я себе таки почала порівнювати, тому що я передивилася кучу влогів, як люди монтують, як вони їх роблять, і як це класно виходить. І я така думаю, блін, а в мене не так, я не те, те не зняла, те так не зробила, так я не змонтую, те я не можу, і все. І в мене через те, що я не можу зробити на тому рівні, на якому роблять професіонали, я починаю зливатися і не роблю. Тому, що я хотіла сказати цим відео, що порівнювати себе, свій початок з точкою Б якоїсь людини, з людиною, яка вже чогось досягла, яка професіонал, яка знається на своїй справі, це взагалі не має ніякого сенсу, тому що якщо ви не будете починати щось робити взагалі, то ви ніколи не станете тією людиною, на яку хтось рівняється, тому що ви не даєте собі шансу стати професіоналом в чомусь, не пробуючи просто те, що вам хочеться. Мені, наприклад, хочеться знімати відео, хочеться робити їх класними, цікавими, але поки я їх роблю на такому рівні. Тому що це мій рівень, це мій шлях. Далі я, можливо, буду робити ці відео краще. Я впевнена, що після там п'ятдесятого відео я в будь-якому випадку буду робити краще, тому що я розумітиму, як цей процес відбувається. От сьогодні, наприклад, я спеціально там швиденько збиралась, тому що в мене заходить сонце і мені потрібно <laughs> дозня-, зняти це відео, бо мої емоції просто мене розривають. І мені дуже хочеться цим з вами поділитися, тому що е, мені здається, це важливо почути комусь з вас, так, як, так само, як мені було важливо це сьогодні усвідомити. Тому я вас просто молю, не порівнюйте себе ніколи ні з ким. І що я собі ще відмітила, що я е, сьогодні в мене теж такий інсайт стався, коли я їхала в транспорті, в автобусі, <clears throat> я помітила один паттерн, який об'єднує всіх людей. Кожна людина сидить е, з телефоном в руках. Абсолютно кожна людина, від маленького до там, бабусі і так далі, вони в автобусі, не знають, чим себе зайняти, вони сидять в телефоні і починають споживати контент. І в той момент, коли ти починаєш споживати багато контенту, ти собою вже не керуєш. Тобто твій мозок, він, скажімо так, в полоні ось цих соціальних мереж. А в соціальних мережах ми що бачимо? Як правило, те, що нам показують люди, як там хтось живе, і ми свідомо, несвідомо починаємо себе порівнювати.
І я для себе зрозуміла, що мені потрібно максимально скорочувати кількість контенту, який я споживаю, тому що він починає на мене ось діяти таким чином, що несвідомо я почала себе порівнювати з іншими людьми, і мені це не подобається, тому що я хочу йти своїм шляхом, я хочу робити свої помилки, я хочу розвиватися, і я вважаю, що розвиток він тільки в русі, тільки в тому, аби робити ці помилки, аби зробити гівняно десять разів, а на одинадцятий зробити класно. І ось якраз такі соціальні мережі, оці всі ем, купа-купа контенту, тони контенту, який ми споживаємо щодня, він якраз таки заважає нам розгледіти те, куди нам рухатись, як нам рухатись, і взагалі е, дозволити собі бути собою, е, дозволити собі помилятися і так далі. Тому я для себе беру практику проводити час без телефону. Я намагаюсь уже ось цей тиждень мінімізувати час з телефоном. Хочу собі купити будильник звичайний, щоб не ставити телефон біля себе і не включати будильник, тому що я не можу зранку без телефону. У мене дзвонить будильник, я включаю зранку, виключаю будильник, і я автоматично заходжу в соціальні мережі, я автоматично перевіряю пошту, які там робочі листи мені прийшли. І мені це так не подобається. Але зранку, коли ти ще в цьому стані, знаєте, сну, ти собою майже не керуєш. І я хочу просто відкладати телефон якомога далі, не ставити будильники на телефоні, а ставити саме звичайний будильник і таким чином мінімізувати теж кількість телефону в моєму житті. Я хочу користуватися телефоном за назначенням тільки тоді, коли він мені необхідний там для роботи і так далі, а не губити своє життя в е, скролінгу і так далі. Я намагаюся з цим боротися, чесно скажу, це нелегко, тому що ти просто автоматом, ти вже звик, ось цей палець в тебе сам по собі рухається. Іноді ти береш телефон в руки, ти не знаєш, на що ти його взяв, але ти його взяв і ти вже починаєш там щось робити. Тому я намагаюся з цим боротися. І е, до чого я це все казала? До того, що якщо ви починаєте себе зараз з кимось порівнювати, або ви, наприклад, хочете щось почати, а не починаєте, поставте собі питання, можливо, ви не починаєте через те, що хтось робить краще за вас, і вам страшно е, помилитися, вам страшно, що ви не зробите так само класно, як ця людина. І якщо у вас такі думки виникають, то я вас реально прошу, робіть так, як можете зараз, тому що це ваша точка А. В якийсь момент ви прийдете в свою точку Б, і ви будете згадувати і дякувати собі в той момент, що ви не здались, що ви все-таки зробили, попробували, обісрались, трішки присоромились, але все-таки пішли. Я вважаю, що цей шлях, він такий найкращий.
Спонтанне дуже відео. Я люблю такі відео, тому що вони самі щиріші, найкращий сценарій без сценарію. Ти говориш те, що ти думаєш. Тому я сподіваюся, що вам такий формат так само подобається, тому що мені подобається, бо не потрібно сидіти мільйон годин, думати, що там сказати, як сказати. Я не вмію читати ці по сценаріям, це для мене взагалі дуже складно. А ось так от стати, просто розказати, поділитися тим, що в мене просто, знаєте, так вирує. Для мене ось це саме класне. Тому я дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підтримати просто мене, аби я е, могла далі робити цей контент, тому що я вам скажу чесно, що дуже важко робити відео, е, витрачати купу часу, коли ти не бачиш взагалі ніякого фідбеку. Але ви в мене молодці, я вас обожнюю, тому що фідбек в мене є завжди. І навіть один-два ваших коментарі, вони нереально зігрівають моє серце. Тому я вам дуже дякую, що ви приділили цей час мені. Я сподіваюся, що це відео недовге. Я вам бажаю прекрасного вечора, прекрасного дня, і ми з вами побачимось вже дуже-дуже скоро. Я сподіваюся, що мене взагалі було видно. Мені здається, що світло вже мене покинуло. <laughs>